Вітаю вас, любі маленькі українці! Кожна країна має свої символи. Є вони в українського народа. Один із рослинних символів України – соняшник, квітка сонця нашої держави. Для українців соняшник – один із образів батьківщини, символ сонця, праці й достатку, сили й добробуту, символ родючості і процвітання. Здавна у кожній українській хаті майстри прикрашали зображенням сонячної квітки, писанки і посуд, дерев'яні та глиняні речі, малювали картини, декорували стіни, печі, двері, колиски, скриньки та паркани. Як символ енергії сонця, міцного здоров'я, соняшник завжди пишно і урочисто виглядав на святкових рушниках, українських вишитих сорочках та килимах. Сьогодні ми виготовимо соняшник, а для роботи нам потрібні жовтий, коричневий, оранжевий та зелений папір, клей-карандаш, клей-пістолет, ножиці, циркуль, олівець, білий картон та гарний настрій. Починаємо виготовляти поробку. З картону за допомогою циркуля виробимо основу для квітки. Намалюємо три кола діаметром тринадцять сантиметрів, десять сантиметрів та сім сантиметрів і виріжемо коло по найбільшому зовнішньому діаметру. Жовтого паперу нарізаємо двадцять прямокутників розміром десять на шість сантиметрів. Складаємо навпіл. Олівцем намалюємо дугу. Ось як це роблю я. Вирізаємо по контуру.
та розгортаємо. У нас вийшла ось така пелюстка. З одного боку пелюсточки робимо надріз два сантиметри. Та за допомогою клею з'єднаємо розрізані частини. Приклеїмо пелюсточки на основу у два ряди по колу. Для виготовлення серединки з коричневого паперу нарізаємо вісім смужок двадцять на чотири сантиметри. Складаємо навпіл по всій длині, робимо надрізи з боку згину на один сантиметр. Потім скручуємо в жгут всі смужки. Так само зробимо із оранжевою смужкою і обведемо її навколо коричневого жгута. Серединку вклейте в центральну частину на картон. Завершені. Виріжемо з зеленого паперу листочки. Підготуємо два-три прямокутники розміром п'ятнадцять на десять сантиметрів. Складаємо навпіл. За допомогою олівця намалюємо дужку і виріжемо по контуру.
Розгортаємо та отримаємо цілий листок. За бажанням можливо надати листку об'ємний вигляд. Листочки приклеїмо позаду квітки. Сонячна квітка готова. Цю поробку можна використовувати під час патріотичних заходів для прикрашення залу та власної оселі. Майстер-клас завершено. Тримаємося разом, і все буде Україна! До побачення, мої любі маленькі українці! До нових зустрічей!